Не хочуть залишати свої домівки навіть попри постійні обстріли. За тиждень з прикордонних громад Чернігівщини, які найбільше обстрілює Росія, вдається евакуювати від 300 до 400 людей. Частина людей повертається назад, сказав у коментарі Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Тільки вчора були обстріли, горіли хати. Вчора я був на місці, дивився, спілкувався з людьми. У деяких є мотивація до виїзду, але багато з тих людей, з якими я спілкувався, вони хочуть залишатись все ж таки в себе вдома, на своїй землі, зі своїм господарством, зі своїм городом, не хочуть нікуди виїжджати. За тиждень може виїжджати близько 300-400 людей, але за той же тиждень повертається 50. Тобто люди повертаються там, де нема обстрілів, у тих селах, які обстрілювалися, але зараз там тихо, вони повертаються.
За словами Чауса, нині у Новгород-Сіверському, Корюківському та Чернігівському районах створені спеціальні місця для тимчасового перебування людей, яких евакуйовують з прикордонних територій.
Люди не хочуть виїжджати далеко. Спочатку вони виїжджають в межах своєї громади. І громада зацікавлена насправді, щоб людину втримати в себе вдома. Якщо не справляється громада по своїм потужностям, далі виїжджають далі по району, і ми готові надавати місця для розміщення і Ніжини, Прилуки. Але, на жаль, темпи виїзду людей, евакуації дуже низькі.
Загалом у Чернігівській області наразі евакуювалися понад 1200 людей, половина з них із Новгород-Сіверського району. За останній тиждень звідти виїхали 10 людей, семеро з них нещодавно повернулися назад до своїх домівок. Зі слів Чауса, є населені пункти, де вже практично не залишилося людей.
Насправді їх небагато. Це ті населені пункти, в яких ще, наприклад, місяць тому проживало 8-10 чоловік, зараз вони вже пусті. Ну, а раніше там мешкало 50, 60, 70 людей. Тобто зараз такі населені пункти пусті. Але ще лишаються населені пункти на самому прикордонні, там, де живуть люди, і у людей нема активного бажання виїжджати.